Тут саморез у нас, тут на стяжках на хомутах, тут на стяжках на хомутах. Це тут рычаг, в зборі він міняється, тільки тут сайлентблоки, це під заміну, це права сторона задня.
Ну, поддон.
Перепаковка поддона, раз.
Угу, поддон новый был.
Бив. І от сюди йдіть, будь ласка, обережно головою. Оно, дивіться. Он справа. Отам знаходиться цепок. Оце воно вже почало вже текти.
Ага. Ну, дайте.
Да. Їздить машина багато погано, стоїть багато теж погано, боржавіє. На корозія хороша.
В 22 году.
Багато стояла в Америці. Амортизатори вже теж такі старі. Ржаві. Вм'ятинки на дверці. Ось, ось тут. Не совпадають дверки, стики. Передні з заднім.
Тоже треба поміняти, можливо, навіть кулак.
А, я понял, хорошо. Тут нормально, масла нема, це хорошо. До Джорні у нас на підбір автомобіля під клієнта в лізинг. Також ми підбираємо за готівку будь-який клас автомобіля, неважливо абсолютно, дорогий сегмент чи дешевий. Перепровіряємо повністю комплексно, надаємо повний звіт по автомобілю, робимо тест-драйви, тестуємо і навіть і торгуємося. Весь торг з автомобіля повністю залишається вам. Сюди попадає влага, стоять LED-лампи, і десь, може, заглушку не поставили, або заглушки немає, треба буде подивитися. І так. Тут без шпаклівки немає, вторичний підкрас. І тут теж воно все перефарбовано, окрім даху. Фарбувалося. Вторичний підкрас. Стієчка з переходом зроблено. Без шпаклівки, без нічого, дверцята. Дверцята, на дверцятах є трошки шпаклівки. Да? А тут трошки більше. Так, є. Фарбували по рівень скла.